Сигнал з Кремля. Запропонували розвести війська на 40 кілометрів. Буферну зону. Чи Україна піде на це? Ні. Ні, тут що-то якийсь договор буде, ось хороше предзнаменування по умеренности трошки пізніше. Але це щось по-новому, нове щось. Зміни, якісь зміни. Тут удача для стабільності, новые перспективы, новое что-то. Буферна зона. Ні. Це критичний момент і ні, ні. Україна на таке не піде.